Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, сьогодні будемо проводити деякі маніпуляції з свиноматками. І для цього нам потрібен ось отакий оприскувач ручний, невеличкий, і препарат. Це у нас Бутокс. Не знаю, там буде видно, не буде. Ну, он трішки видно. Бутокс п'ятдесят. Тобто будемо сьогодні обробляти свиноматок е, цим розчином. Навіщо це робить? І що відбувається із свиноматками? А відбувається із свиноматками те, що в тих місцях, де вони не можуть дістати і себе почухати, там з'являється підшкірний кліщ, який, якщо його не, скажімо так, не придавить препаратом, який буде розповсюджуватися і повністю по тілу. Так що це потрібно контролювати, за цим спостерігати. І якщо ви тільки бачите, що з'явився цей паразит, то потрібно провести деякі маніпуляції. Свиноматок я обробляю обов'язково перед опоросом, получається за два тижні до опоросу обробляю препаратом Дектомакс. Він працює як під листів, так і воші, там блохи, під кожний кліщ, ну тобто від усіх оцих паразитів. Але інколи це проявляється і незалежно від обробітку з'являється ось такий, ну, як скажемо, <laughs> трошки неприємний момент. Я використовую підстилковий матеріал, соломку. Ну, це як е, трішки для того, щоб вологу з підлоги прибрати. Ну, і в основному, як я вже розповідав, це для того, що свиноматки іще з'їдають цю всю соломку, практично всю, і вони відчувають ситість. Ну, тобто це сприяє ще тому, що свиноматки не такі голодні. А ось ця зараза якраз може і розповсюджуватися із соломою. Ну, не тільки з соломою, і з іншими підстилковими матеріалами. Ну і також е- саме приміщення. Якщо в основному е- дерев'яна підлога, в мене раніше на Херсонщині були у свиноматок е- дерев'яні, дерев'яна підлога, то ну, дуже-дуже сильно поросята е- страждали від, коли знаходяться біля свиноматки, підсосний період, і вони дуже сильно страждали від оце саркоптозу. Тобто вони оце всі беруться корочками, особливо розпочинається це в них із, получається, живота, між ногами, і оце розпочинається отака от зараза.
Всю підлогу прибрав, дерево все прибрав, ну тобто ніякого дерева. Для того, щоб по максимуму можна було робити обробіток, і цьому кліщу не було де, так скажемо, заховатися і не було де, ну, розповсюджуватися. Тобто, якщо бетон і немає ніякого дерева практично, ну, для нього це складно. Тому в першу чергу я у всіх приміщеннях відразу підлогу бетоную. Незалежно, хто там утримується. Курі, свині, кролики, там, хто, хто не буде утримуватися, завжди е, підлогу я бетоную. Ось ми тут переїхали на нове місце. Тут практично, ну не у всіх приміщеннях, але в багатьох приміщеннях була дерев'яна підлога. Все це діло я зняв, зірвав і всі приміщення забетонував. Тому що, ну, я з цим уже стикався і я знаю, що це таке. Але навіть і на бетонній підлогі, як бачите, вірніше, як побачите далі, воно може з'явитися. І це, ну, потрібно контролювати і спостерігати за цим. І якщо тільки з'являється, потрібно відразу реагувати. Як правило, це з'являється ось таку пору року, ближче до весни і в основному в свиноматок. Ті, які утримуються ось в таких станках, ну як не в таких станках, а я маю на увазі ті, які утримуються самі. Одна свинка в станочку, в кліточці, вона не має змоги себе почесати між лопатками і на спині, і ніхто інший цього зробити не може. Звичайно, що окрім нас, людей. <laughs> Але, як завжди, на це не вистачає часу. У мене навіть на віконці ось лежить така штучка, ось я взяв її, яка для цього і предназначена. Ось така щіточка. Кусочок щіточки отакої, яка, якою я інколи трошки це діло як підправляю, проходжу і їм так чухаю. Їм це дуже подобається. Ну, особливо це для хряків я використовую, щоб більш-менш їх приручити, щоб не, ну, не були, <laughs> щоб вони мене не боялися, я їх. Ну і для свиноматок ось потрібно це час від часу робити. Хоча б два рази на тиждень. Пройшов раз, раз, раз. Ну, але ж як завжди, на це не вистачає часу і як щіточку приніс сюди, положив, там трішки ці маніпуляції поробив, а потім все, бігом, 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 бігом і ніхто це не робить. А ось потім маємо такий результат.
Так що пройдемося зараз і поправимо все це діло щіткою, ну а потім будемо використовувати препарат. І от на свинях ми можемо спостерігати отакі от місця ураження, які я зараз поближче покажу. Як правило, вони знаходяться по лінії хребта, там, де свинка не може дістати, не може почухатися і не може, так скажемо, як зашкодить цьому шкіднику. І за вухами. Якщо це не лікувати, якщо це, так скажемо, завчасно не предупредить, то воно може розповсюджуватися і далі. Не на всіх. Ось на нашій рем-свинки нічого немає, як бачите, вона біленька, чистенька, трішки отам за лопатками, між лопатками. Ось, як бачите, отакі от темні п'ятна. Раз. Ось. Дуже яскраво виражене таке п'ятно, має таку форму кола. Ось це воно. Далі наша чара також. Ось, бачите? Має отакі от ураження. Якщо його, це такі корочки, якщо їх отак, опа, вони знялися. Ну і Любава, Любава в нас практично чистенька. Вона не має такого. Це добре. Трішки, о, а, за вуха, бачите, за вухами. Ну, за вухами я зараз покажу ближче. От в неї трішки за вухами є. Ну і з цієї сторони наші ефки. Получається, Поліна більш-менш чистенька, в неї дуже багато за вухами. От в тих, які чисті, получається, спини, але за вухами. О, он, бачите, що відбувається. Дуже-дуже велике ураження, і потрібно було вже швидше мені раніше трішки реагувати на це все. Ну нічого, проведемо зараз процедури. Далі у нас іде Марго, в неї ось одна і все. Далі нема. Потім у нас іде наша Міла. Ну, Міла більш-менш чистенька. І наша остання свинка Жасмін. Ну, вона теж більш-менш чистенька, ось між лопатками. Оце їхнє головне місце. Оце ось з цього місця все розпочинається. Тому що це таке місце, до якого вони практично не можуть, не можуть дістати і почухатися. Ось тут і між лопатками. На відгодівельниках, як правило, такого немає. За всю мою практику дуже-дуже рідко таке було. Та я не пам'ятаю, щоб воно й було. Тобто це в основному на старих свиноматках. Відгодівельники, ось як бачите, чистенькі. Соло-, соломки підстелив їм якраз між лопатками, вон, чистенько все. Ну, у них дуже короткий термін їхнього життя, і воно не встигає в них з'явитися, і тим паче, що вони бігають, як вони більш такі, як скажемо, жваві, жвавіші, і вони знаходяться в гурті, і друг на друга лізуть, друг друга, можливо, один лежить, інший, як хто може помітити, один лежить, інший його там щось лиже, щось гризе десь. Ну, тобто вони можуть навіть друг друга чистити, ну, і допомагають цьому один одному. А свиноматки, які знаходяться в станках постійно сама, вона не може цього зробити, і тобто це частіше з'являється у свиноматок. І тут, в цьому приміщенні, частіше робиться дезінфекція, так як відгодівельнички дійшли до певної вагової кондиції, здалися, і приміщення дезінфікується, проводиться жорстка дезінфекція. А там, де свиноматки постійно знаходяться, немає такої можливості. Дезінфекція проводиться тільки окремих станків при переміщенні свиноматок, а все приміщення е, дуже так е, не дезінфікується сильно. Провів вчора вакцинацію лисиці, і не тільки лисиці, від парвовірусу. Ось в технологічній карті у нас прописано парвовірус на дев'ятнадцятий день. Поставили плюс, все, вакцинацію провели. І також нашу молоденьку ремонтну свинку, нашу кнопу також провакцинували. Використовував цього разу іншу вакцину, не таку, як завжди. Не знаю зараз, чи щось там побачите. Ось. Суїмун Ері, Суїмун Парво плюс Ері. Ну, тобто, всі ті рази я використовував вакцину Парворувакс. Цього разу вирішив спробувати іншу, тому що не подобається мені трішки, як працює Парворувакс. Е, дуже забагато при народженні мілких поросят. Е, такі, ну як, не сформовані якісь, ну не то, що не сформовані, вони сформовані, все нормально, але вони ну, дуже мілкі, такі десь сто п'ятдесят — двісті грам, ну такі мишенятка. Ну, тобто це щось не те, і ну, я думаю, що це трішки вакцина не справляється своєю задачею. То спробував ось на цих свинках іншу вакцину. Ну і побачимо, як воно буде далі. Все, розпочинаємо. Розводимо препарат в теплої воді, щоб свинкам було комфортно, щоб не ледяною водою їх обливати, а тепленькою. І розводимо з розрахунку, ну, по інструкції один кубік, один мілілітр бутокса на один літр води. Я даю двойну дозу, ну, щоб краще спрацювало. Беремо. І розпочинаємо з першої нашої свинки. І ось таким чином беремо і просто все це діло зволожуємо по лінії хребту. Ось, як бачите, воно збігає донизу. За вушками потім добре це все діло. Ну, одною рукою мені зараз не удобно все це діло знімати і робити. Ну, покажу вам просто на однієї свинки, як це робиться. Ну, а далі вже буду працювати без камери. Ну, як ви зрозуміли, ось по лінії хребту добре-добре зволожуємо. На голову, за вуха і все це діло добре-добре зволожуємо. Зволожуємо не тільки поверхню тіла, а і за вухами, і в саме вухо. Тому що в деяких свиноматок в самих вухах вушна раковина всередині також дуже чорні. Також бажано, окрім самих свиней, обробити ще саме приміщення. Е, ті частини, де свинки не можуть дістати і злизати е, цей препарат. Ось задню частину кліток отако проходимо і все це добре обробляємо. Підлогу, стіни. Ну, проводимо ось таку дезінфекцію ще й приміщення. Ну, зараз в мене вже тут закінчується, піду зроблю ще одну порцію. І все це діло пройдемо і продезінфікуємо. Все, обробіток завершили. В приміщенні ух, <laughs> такий ядрений стоїть е, запах. Ну нічого, це не зашкодить нашим свинкам. Значить, дивіться, ну, обробіток приміщення можна робити і холодною водою, і дуже обережно, коли вухо заливаєш, однією рукою приподнимаєш вушко, придержуєш, іншою хоп, натискаєш і швидко заливаєш це все діло, цей весь розчин в вухо. Але під, е, в цей час свинка починає дуже сильно мотилять головою і бризги в різні сторони летять. Е, очі. Дивіться в очі, щоб не попав цей препарат. Ну, треба, <laughs> так скажемо, з обережністю працювати. І не забуваємо про захист органів дихання, тому що він трішки попрацював без намордничка. В носі так Кипершить. Через два тижні зробимо повтор, проведемо ще раз знову таку процедуру всім свинкам і приміщення обробимо. Ну і таким чином будемо контролювати весь цей е, процес і всі ці моменти з цим кліщом. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили. Їм це зараз дуже необхідно. Дуже тяжка ситуація на фронті. І хлопці і дівчата боронять наш спокій. І ми повинні підтримувати і допомагати.